Економічного розвитку і з восьми обраних депутатів прибуло чотири, відповідно кворум для проведення комісії є. Шановні депутати, для проведення комісії потрібно брати е, лічильну комісію. Пропоную в складі одного депутата персонально Столяр Олександр Васильович. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна. Дякую, рішення.
Я ж раз був.
А ми ж...
А? Що що?
Рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії потрібно обрати секретаріат. Пропоную Венгрію Світлану Михайловну. Хто за, за, за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. На засідання комісії виноситься наступні питання. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. Про внесення змін до програми підтримки сил безпеки та оборони України на двадцять п'ятий роки. Третє. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Малинській міській територіальній громаді на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Четверте. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади. Колеги, є запитання, пропозиції щодо порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги Збройним силам України. Є по даному питанню якісь зауваження, пропозиції, рішення? Колеги, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки та оборони України на двадцять п'ятий роки. Є зауваження, пропозиції? Хто за даний проект рішення, щоб рекомендувати на е, затвердження сесії? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Е, колеги, наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Малинській міській громаді на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Є запитання, пропозиції? Хто за те, щоб рекомендувати до затвердження на сесії? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, колеги. Швидко йдемо. Четверте питання. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Колеги, роздатковий матеріал у всіх є. Е, є питання, пропозиції.
Що там за зміни, скажіть, бо я даже почую.
Нам прийшла
Зараз вже прийшла.
Основні зміни.
основна зміна — це отримали субвенцію, доплата працівникам шість мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять сто. Надаємо субвенцію військовим частинам Збройних сил України та Сил безпеки та оборони.
Силам оборони.
І ми надаємо, ну, скажімо, субвенцію обласному бюджету на утримання автомобільних доріг, наших автомобільних доріг загального користування, які йдуть, фінансуються з державного бюджету, мільйон чотириста, і мільйон триста перекидаємо, ті, що ми передбачали на перехрестя встановлення світлофору, ми перекидаємо на департамент регіонального розвитку, на капітальний ремонт його перехрестя, встановлення світлофору.
Це для того, щоб зробити правильно, згідно закону, і щоб не, у нас не було ніяких претензій. І ми зможемо кусок доріг, поки ну, нема зараз в області грошей в державі. Ми, але таким чином ми можемо закрити хоч якісь кусочки.
Кусочки доріг. Тому ми свої кошти використовуємо е, правильно, але робимо дорогу, по якому їздимо умовно ми.
Тобто ми свої кошти використовуємо,
Тому що або не робимо взагалі, або частинку перекриємо, зробимо кусок дороги.
ну це іменно Вінниченка?
Е, Це ні, Вінниченка, Соборна, Шевченка, це перекресток.
Ні, це... Ні.
А куди це в Халіку?
Дивіться, мільйон чотириста передається для експлуатаційного утримання доріг комунальних територіальних громад.
Це на
Тобто це Струні пройде наприклад, в сторону Недашки, в сторону Жовнівки, від Жабича до Няньків там все рівно вони ж не доробили.
Недашки, Нянька, Жовнич, туди. Це, це на села.
В сторону Житомира, в сторону Буков.
В сторону Житомира, так.
Так, е, так, так, так.
Добрий день.
Да, Буков. Буков треба асфальт робити.
Я
Сказав Олександр Васильович, директор, такого я думав,
Тобто це вже на наші хотілки, те, що ми зможемо закрити, кусками хоч трошки подлатати, те, що можемо.
Ну, каже, забрав.
Ні, вони є.
Е, шановні колеги,
Да. Шановні, шановні депутати, дивіться, ще до нас звернулася лікарня, вони просять передбачити сто дев'яносто дев'ять тисяч на поточний ремонт для е, приміщення для введення в відділення діалізу, додаткові кошти, і просять лікарня зробити перерозподіл коштів.
е, гемодіалізу.
Ми передбачали мільйон на придбання рентгенапарату, вони просять передбачити, внести зміни і передбачити цей мільйон триста тисяч по загальному фонду на придбання комплектуючих до лапароскопічної стійки і дев'ятсот сімдесят тисяч буде йти, ну, дорогостоящі, та сама стійка, тільки що капітальне виробництво.
А що рентгена вже відмовили, так?
Ні, ну на нього нема грошей, і, е, умовно, поки є зараз це, це важливіше, це можна запустити дію сьогодні. А цей мільйон лежить вже чотири місяці чи п'ять.
А скільки стоїть цей рентгенолог?
дев'ять мільйонів, десять, одинадцять мільйонів. І мільйон пролежав п'ять місяців, просто так.
Ну, місто без... Я розумію, місто без рентгена, ви розумієте, що там зараз колпи стає, колпи.
Ну, трошки неправильно. Місто є рентген, тобто його не було кому привести до ладу, він просто стоїть. Зараз їм займуться, проведуть до ладу. Плюс я знаю, ще працюють над тим, щоб був новий рентген. Тільки зараз або цей мільйон просто пролежить, а потім, або ми купимо стійку, яка буде приносити користь уже сьогодні, тому що її можна оперувати вже зараз. Та стійка, про яку говорили, писали лікарі, вона не наша, вона зроблена руками тих людей, які прийшли зараз нові в лікарню, які привезли її умовно позичили, вони її завтра віддадуть, тому що це позичений інструмент. У нас його мало є, нема неробочий, тому я, ну, я, ми переймаємося про те, щоб зберегти людей тут, щоб всі не їхали в Житомир Коростень, то ну, дійсно вона мала. Я просто знаю людей, які чекають кооперацію, яку можна зробити в Малині, умовно, нашими спеціалістами.
Е, ще в мене було звернення, е, я говорю з освіти, ви мали писати листа, я не знаю, з приводу перекидки. Там була перекидка на виконком, е, не перекидка, було передбачено на минулій сесії сорок тисяч на виконком на придбання ноутбуків для юридичного відділу.
Ну, ми не наставили.
Ноутбуками ми, ноутбуками ми забезпечені, сорок тисяч на освіту е, направити для придбання ноутбуків, ноутбуків для школи. Вони знають, листа напишуть, якщо ви, колеги, підтримуєте. Ми заберемо з виконкома, так як ми перевели благодійно, ну тобто ми закрили це питання, а на освіту передамо сорок тисяч, що минулий раз на виконавчий комітет, ми закриємо там для четвертої школи ноутбук і...
Садочок писав, там, там, по-моему, принтер. Може, напишите оргтехника.
Оргтехніка.
Оргтехника.
Да, да. Давайте просто, давайте просто напишемо на, на освіту, зараз освіту ви уточкуєте, як правильно написати.
Придбання оргтехніки.
Я
А, плюс, шановні колеги, є лист від Національної гвардії України, командира військової частини підполковника пана Олексія Мельника. Це ті люди, які безпосередньо захищають нашу Малинщину, які безпосередньо щоночі ведуть, ну майже щоночі ведуть
Ну да,
повітряну оборону, від, захищають нас від шахедів ракет. Їм для облаштування,
Хочемо більше до коротко, да, англійську для нас всякі вещи.
А ти комбат чи це заступник?
не знаю, як правильно назвати,
Давай.
Древний.
командир, це командир, це командир.
Понял?
Командир військової частини тридцять сорок сім, полковник Олексій Мельник.
Да, ну, то стандартно.
Я особисто з ним говорив сьогодні по телефону, говорив, е,
Так там же командир був Єремчук.
ну, може був Яремчук.
Ну, підписаний ми.
Може, я понял, понял.
Е, є прохання виділити, допомогти частині, е, надати субвенцію в розмірі сімсот тисяч. Е, колеги, прошу підтримати. Лист можу зачитати, якщо цікаво. На цю сесію, ну, там потрібні гроші. Що? Добавить, ось розрахову, тут його немає, тут добавити, так. Да. Ти теж його Да, да, да.
Є?
А.
Є, да?
Да.
Да?
Турнікет є?
Ні, подожди, вони ж хочуть, щоб ми купили і їм поставили.
Да, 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 да.
А ми таке не можемо.
А де Віктор Федорович?
Там говорили.
Федорович сказав, що ми можемо передати.
Ні, як?
Перепитували можемо передати.
Года тридцать четыре.
Максим, я, я перепрошую, пару, пару, пару хвилин я наберу.
Він зараз йде по телефону.
Зараз беру.
Так, вносимо з голосу, да.
Все-таки зараз.
Сергій Петрович, ці кошти на лінолеум потрібно зараз, так? Не чекаємо.
Конечно.
З приводу, Віктор Федорович, з приводу турнікету, прохання передбачити там сорок тисяч на придбання ми можемо на... А? На виконком, так?
Виконком на який кошт? Куди?
Колеги, також, також прохання передбачити на, для виконкому для придбання е, турнікету, це засіб обмеження, е, я не знаю, як він правильно називається, для безпеки відвідувачів руху е, в наш е, Т С К. Тому що там прохідний двір постійно це, треба, щоб людина могла контрольовано зайти і вийти. А не, ну, там постійний хаос, е, жінки, надіюсь, ви там не були, не бачили, і слава Богу, ну я там буваю часто, ну там дійсно потрібна річ, про яку ми говоримо ну, вже дуже-дуже довго. Да? Вона недорога, це там тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять тисяч можна купити ідеальний турнікет, автоматичний, да, воно треба, щоб воно було, це безпека, ви ж розумієте, що зараз з якими сумками ходять, носять, ну це... Колеги, приймається?
Да.
Тоді, якщо нема питань...
Шановні депутати, лист від депутата Сергія Стефанчука двадцять п'ять тисяч на придбання лінолеуму для, вибачте,
А, да, перепрошую.
Молодий ключик, дитячий садочок.
та килиму, да, золотий ключик, дитячий садочок для молодшого дошкільного віку. Прошу також включити до рішення.
Зараз?
Да.
Да.
Давайте включимо зараз, бо Сергій Михайлович вже просить.
Ну, Чи чого?
Мені не Зараз чи чергово?
За- Зараз, зараз.
До якого? До змін?
Да, розумію.
До змін, так. Внести зміни.
Колеги, якщо немає питань, пропозицій, вношу на е, вношу питання четверте про внесення змін до бюджету на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати сесії зі змінами, які тільки що були озвучені мною, Віктором Федоровичем, Ларисою Миколаївною, е, ну, мабуть, все. Е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, дякую за участь в роботі комісії.
Всіх чекаємо.
Всіх чекаємо на сесію, будемо вдячні, якщо залишитесь.